Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Ви на каналі BritStorii, а ми на моїй едвардіанській кухні. Сьогодні збираємо друзів за столом, а я спробую розповісти вам про різдвяні кулінарні традиції британців. Як і все традиційне в Британії, святкування Різдва у тому форматі, як ми його знаємо, ми завдячуємо вікторіанській епосі. Хоча ялинки на острові почали прикрашати трошечки раніше. На початку дев'ятнадцятого століття німкеня за походженням королева Шарлотта, дружина Георга третього, привезла цю традицію із свого дому. Насправді, британський різдвяний стіл дуже сильно відрізняється від українського, тому що, на відміну від нашого стола, він повністю практично складається з м'яса. І за час різдвяних свят британці з'їдають стільки, що для того, щоб скинути всі ці калорії, які вони зжерли за три дня, треба пробігти восьмигодинний марафон. Цей індик вже посинів тут лежати, розморожуватися в цьому. Ж треба якесь блюдо. А, куди? Королевою столу є індичка, яку, як правило, подають із овочами, морквою, селерою і печеною картоплею. Сіль. Сіль в мене, в мене молдинська. Супер-пупер для шефів. І butter with garlic. Ну, що руками, що ножем, воно одинаково не розмазується. Ну, ладно. Ви які ужастики. Що тобі Хеллоуін? Масло треба запхати індику під шкіру. Це ми ще з тобою пудінг не підпалювали. Я тебе просто зразу попереджаю, що пудінг треба знімати, підпал пудінга треба знімати з першого кадру, бо він другий раз не підпалюється. В жодному разі це не буде пластикова миска. Це буде красива, класична британська миска. І, до речі, от в мене є тут книжка Collecting Kitchen. Тут можна таку миску знайти от в цих от колекційних англійських мисках. Це прям класика-класика. В мене на городі росте шалфей і розмарин, які ми додамо в індичку. Треба його помити.
Чим трави мають? Я от переживаю за цю траву, бо вона, звісно, шалфей. Но це ж не в магазині куплено, це ж в мене на городі вирощено. Так, прочитала я в інтернеті, що індичці ні в якому разі не можна зв'язувати ноги, тому що вона не любить зі зв'язаними ногами, тоді вона гірше пропікається. Я брала індичку найменшу, яка була в магазині, і я дуже сподіваюся, що вона нам пропечеться. Поїхали, посилаємо нашу індичку в пічку. Зараз тільки треба підставити туди деко. І молимося, щоб через три години в нас звідти вилізла печена індичка, а не шахтарська. Згоріла. Ой, тяжка. Та-дам! Все, забули на три години. Наступна м'ясна страва – це закуска. Мені особливо подобається, як вона називається. Ну, так мило. Pigs in blankets. Поросятка в ковдрочках. Ну, я вирішила, що я сьогодні не найкраща господиня, тому Pigs, Pigs in blankets були куплені в супермаркеті. І вони йдуть в нас у air fryer, тому що у нас піч зайнята індичкою. Бачите, як вона себе поводить? Шкварчить. Нутриціологи і дієтологи нервово курять. Жир завернутий в жир. Ну, але раз на рік, на Різдво. Зі знайомої нам екзотики я не ризикнула купити. Але в англійців є black pudding, наша кров'янка. Ну, не знаю, я не дуже таке люблю, але вони це на Різдво їдять. Далі переходимо до вегетаріанства або до сімей, в яких, ну, знаєте, різні були часи, часом м'ясо було недоступне людям, а от оця красуня, брюссельська капуста, була доступна вже двісті років тому. І вона потрапила на різдвяний британський стіл по причині того, що це просто сезонний продукт. Насправді вона дуже добре переносить морози і тримається на полях до останнього. Тому гріх було не включити її на різдвяний стіл. Британці її готують з беконом і каштанами. І ми сьогодні будемо робити те ж саме. Справді ми зараз наваримо капусти, а індичка ще буде готуватися до ранку.
Ну, три години ти ж казала.
Ну так, ми будемо як...
А капуста ж дуже швидко.
Да, вона п'ять хвилин вариться. Е, як е, на весіллі. Про торт всі забули. В нас це буде з...
Ми не забудемо про
Купила молоко. Вона важить тонну. Так, дівчулі.
Oh my God!
Давайте
Ну, це просто чудо.
лимони і трави.
Розмарин бачу.
Розмарин і шалфей.
Щоб розмарить її?
Щоб її, щоб її розморити.
Розморить.
Дуже мене потішив перепис, який я знайшла в книжці «Вікторіанська кухня». Дивись. Тут написано, що у Christmas пудінг можна додати півтори пінти молока або пива. Ніколи в житті не бачила, щоб молоко можна було заміняти пивом. З Christmas пудінгом я теж гарна господиня, тут питання в іншому. Christmas пудінг треба починати готувати ще приблизно в вересні місяці для того, щоб він вийшов. Тому у нас вже тут є настояний. Зараз подивимося, скільки його тут настоювали. Ну, цей може бути і вісім, і дванадцять місяців настояний пудинг. Далі покажемо вам його, як треба буде їсти. Лили ми коньяк Наполеон в пудінг, він не загорівся.
Треба всередину спочатку, а потім
Глядачі сказали, що тому що це не коньяк, а бренді. А я сказала, що коньяк може бути тільки виготовлений в провінції коньяк, а це виготовлений, потім з'ясуємо, де він виготовлений. Но, що я хочу сказати, що моя любов на Різдво – це вершки
Бейліс.
з алкоголем. Тому відсутність горіння на пудінгу ми компенсуємо заливання його е, вершками з Бейлісом.
Аудиторія не проти.
Так, з пудингом ми вже запізнилися, але все одно нам же ж треба пограти в традиційну англійську гру з передбаченнями. От в мене є такий мішечок, в ньому є різні срібні штучки. Запікати ми їх сьогодні будемо у кексі мармуровому, ну, щоб швидше було. Тут в мене п'ять срібних предметів. Ключ, який буде в нас символізувати переїзд в новий дім, гроші, зрозуміло, багатство, підкова – це щастя, кубок – те, що нам всім треба, це перемога, і кіт – це якийсь сюрприз людину чекає. Ну, а може хтось собі кота заведе.
Я прочитала в інтернеті, для того, щоб безпечніше це все запхати туди в кекс, потрібно кожну цю детальку завернути у фольгу. Тоді вони трошки більші і складніше зламати собі на цьому сріблі зуби. Бо сьогодні лікувати зуби в Англії то трохи дорого.
Це перемога буде.
Так а як його пить нельзя, я не понимаю, як два в одному не можна зробити.
О! Откривай, откривай. Нова квартира!
Так, я намагаюсь, намагаюсь, намагаюсь. Не дивіть на мене. Гроші.
Коти! А!
Огірок. Огірок, огірок.
Іграшок, але десь лишилися вдома, ще не привезла.
А, от ще мені англічани подарили fish and chips.
О, покажи мені. Ірма, покажи fish and chips. Wait, wait. О.
Ну там її треба приставити.
З вас вподобайка і підписка!